Чи бачать новонароджені діти? Малюки народжуються з обмеженою здатністю бачити, але їх зір швидко розвивається на першому році життя. У новонародженого картинка навколишня є розмитою, як правило, малюки мають поганий зір і слабку здатність фокусуватися. Малюк може бачити на відстані близько десять-двадцять сантиметрів. Спочатку ваша дитина не в змозі дивитися на вас і стежити за вашим обличчям, але близько двох-трьох місяців очні м'язи дозрівають, його зір покращується, малюку буде цікаво все навколо. Він буде пильно роздивлятися ваше обличчя та іграшки. При народженні малюк може відрізнити світло від темряви, але повного спектру кольорів він не бачить, тому дітям дуже подобаються предмети з високим ступенем контрастності, такі як чорно-білі картинки у формі яблучка, шахової дошки або концентричні кола, які малюк буде з інтересом вивчати. Рівень кольорового зору точно невідомий, але немовлята не бачить тонких відмінностей у кольорі до двох-трьох місяців. І до дванадцяти місяців зір дитини досягає нормального дорослого рівня. Майте на увазі, що зір кожної дитини розвивається із своєю власною швидкістю, і до одного року дитину обов'язково має оглянути офтальмолог.